Восьмеро поранених за добу. Така ціна перемир'я з бойовиками. Ворог стріляє не лише з БМП та кулеметів, а й з мінометів 82-го калібру. І ще й намагається ходити в наступ на наші шанси. Так, біля Троїцьку нашим воякам таки довелося стріляти у відповідь, аби відбити напад груп бойовиків. Так само гаряче і в Авдіївській промзоні. Мар'яна Бухан бачила, що там відбувається.
Ранок в Авдіївській промзоні. Ілюзія мирного життя. Здається, що можна спокійно гуляти і збирати виноград. Але за мить розумієш, перемир'я тут немає. Ось воно, перемир'я на промці. Розривів мін і артилерії бійці тут не чули вже кілька днів, але так звані воги літають щоночі.
Осколочки меленькі, такі як семечки.
Що це стріляє зараз?
Алюмінієві. А це зі сторони стріляють сепари, вони пробивають позицію, да, і провоцирують нас на те, щоб ми відкривали вогонь.
Провокують бойовики здебільшого автоматними і кулеметними чергами.
Прощупують, будемо відповідати чи не будемо.
Хлопці кажуть, в них наказ не відповідати. За кілька місяців у Авдіївській промзоні до стрілянини з боку противника звикли. Турбує інше. Прикриваючись перемир'ям, бойовики почали займати ті позиції, звідки наприкінці минулого місяця українські бійці їх вибили.
Ну, оскільки зараз перемир'я, то вони вже можуть ходити спокійно туди, в повний ріст заходити, можуть і закріпитися знову.
Боєць Майамі розповідає про окоп бойовиків ось у цих вже згорілих хащах. Він тут за 40 метрів. Поки противник ночами наново облаштовує стару позицію, хлопці через оголошений режим тиші можуть за бойовиками лише спостерігати. Нерви, кажуть, в такі хвилини вони заспокоюють кільцями від гранат, плетуть з них ланцюги.
Это профилактика ночная от сепаратистов.
Цієї ночі, кажуть хлопці, противник близько не підходив. Там палили траву і готувалися до приїзду журналістів з Москви.
Заїжджали Life News. Ну і зазвичай, як вони роблять, да? В них там щось горить, вони показують якийсь там трохи димка і кажуть, ось по нам зараз щойно прилетіло щось таке прям міцне.
І просто під час нашої розмови на промці знову починають стріляти. Навіщо таке перемир'я, українські бійці не розуміють і чесно зізнаються, що не знають, скільки у такому режимі зможуть витримати.
Ми повинні воювати, рухатися, відставити свою землю, да, і це буде правильно. Не ми до них прийшли, а вони до нас прийшли. Хто хоче в Росію, хай збирають вещи, купляють білети і їдуть в Росію.
Хлопці зізнаються, вони готові тримати перемир'я, але лише до того часу, поки їхньому життю нічого не загрожує. Якщо бойовики все ж таки підуть у наступ, українські бійці дадуть їм гідну відсіч. Мар'яна Бухан, Костянтин Богуславський, Олександр Лобок, СПЕЦКОР, 2+2.